Дівчатка, всім привіт! Сьогодні подивимося з вами Сабріну за восьмий місяць двадцять третього року. Спочатку вибираю ті е, номери, які більш нам зараз підійдуть з вами, більш такі літні, а потім вже подивимося, тут навіть є і зимні випуски. Так, будемо спочатку дивитися те, що можемо зразу зв'язати. Так, починаються літні футболки, лицева гладь, дивіться, такий тут повільний воротничок. Так, лицева гладь, меланжева пряжа літня. Так, понижче. Літня, кажу, тому що такий зелененький колір літній. І біленька полосочка. От вам і стильна майка вийшла. Доволі простора. Резиночка два на два. Так, далі кардиган з карманами. Така базова річ. Непоганий кардиган. Так, комплект. Нарядний комплект. Майка літня з кардиганом. Тут навіть можна взяти просто як викройку з цієї моделі. Візеруночки свої додати, наприклад. Мені тут подобається виріз горловини. Гарний. І коса непогана, ажурна. Гарно. Далі знову хвилястий такий візеруночок, літній пуловер. Плаття. Плаття в'язане, але таке тепленьке. Можна сказати, як, як для літа його в'язати, то краще для весни. Або е, на вересень місяць. Кінець вересня. Теж непогане. Візеруночок симпатичний, але простенький. Я маю на увазі у виконанні простий. Не потрібно буде підглядати завжди в схему. Пару рапортів зв'язати і далі все. Без схемки можна дов'язати. Так, такий чудовий у нас літній пуловер. Ажурний, ажурний.
Для літа гарний. Але там, де бюстгальтери, я б оцей нижній, е, нижній візеруночок перенесла би сюди. Поміняла би місцями. А ці ромби, наприклад, перенесла б на низ, щоб не так було прозоро. Так, далі в нас туніка. Кляйт, написано плаття. Ну, таке вкорочене плаття. Цікаве теж. І є на що подивитися на ажурні візеруночки. І лицева гладь. І простеньке, і є на що глянути. Гарне. Не зовсім і простеньке, мабуть, не так я сказала. Так, літній пуловер. Цікавий тут візеруночок. До речі, рукавчик, бачите, трішечки розклешений, як правильно сказати. Зараз теж такі актуальні і продаються зараз багато, е, якщо пуловер чи блуза, теж з такими рукавами. Так, далі у нас теж комплект непоганий. Літній, весняний кардиганчик і майка літня. Цікаво, бачите, манжет, обв'язка, горловини і пуговиці. Гудзики співпадають. Придивляюсь до візеруночку. Так, далі така літня майка. Непогана. Тут гарно вив'язаний манжет. Мабуть, все ж таки спущене плече, скоріш за все. Так, манжети мені це платочна в'язка, але дивіться, як стильно виглядає. Тут можна просто лицьовою гладдю зв'язати, прибрати складність полосок. Да? А футболка така сама по собі гарна. Тут як малесенькі шишечки вив'язані, спущене плече, платочна в'язка, манжет, внизу теж саме манжет, платочна в'язка і лицева гладь одного кольору. І буде дуже стильна річ. Дуже гарно. І кеди прикольні. Так, далі плаття. Теж, бачите, тут такі стильні моделі для новачків, для дівчаток. Достатньо їх. Так, тринадцята модель плаття. Меланж і блідо-блідо-блакитний спідничка. Колір.
Теж все простеньке, але для літа на кожен день непогано. Але, знаєте, хочеться сюди щось додати. Хочеться візерунку якогось додати, чи, е, мабуть, кольори якісь взяти. Такі, щоб більше співпадали, поєднувалися між собою. Щось таке хочеться. Але сама по собі модель непогана для літа. Так, оце гарненька футболка або літній пуловер. Так, непогана річ. З круглою кокеткою, хто полюбляє такі моделі. Гарний тут ажурчик. Так, далі. Це дуже теж зараз на піку популярності моделі поло. Тут пуловер літній, ну, гарне, гарне все. І рукав довжина, і об'єм пуловера, і воротничок поло. До речі, не в'язала чомусь, не приходилось мені ще з таким воротником комірець, здається. Десять разів перекладала і знову. Не в'язала, ще не приходилось, але хочеться, придивляюся. Так, далі у нас дуже класний, дуже класний пуловер. Так, далі у нас пуловер теж літній. Класичний пуловер написано. Знову пряжа Лана Гроса, Аустерман, німецька пряжа. Я з такою ще не в'язала. Але бачите, ну в цих журналах, оці Сабрина, що це декілька днів я роблю огляди, та ну і взагалі всіх, що тут купляю, то пряжа одна і та же повторюється, тому я коротесенький огляд зробила і не повторюю вам в кожному відео. Так, дівчатка, хто любить over-oversize, ось для вас модель, в яку можна закутатися, як буде трішечки прохолодно. Топ. І zwei патент муста. І два патентних візерунки тут. І весь топ. Дуже такий широкий. Але в ньому, я думаю, зручно підібрати таку пряжу, щоб м'ягесенька була. Трішечки, кажеться, затовстувата вона. Але, мабуть, в цьому шарм. Ось дуже гарний кардиган. Дуже гарний колір, такий пудровий. Гарний хрестообразний наборний край. Тільки на манжетах. Дуже гарна кофтинка. Цікаво, знаєте, будеш розглядати, якщо побачиш на комусь такий кардиган, як він вив'язаний.
Так, далі знову у нас кругла кокетка. Рожевенький пуловер літній. Листочки, листочки, ромби, це таке все класика. Ось дуже класний, мені подобається. Стильний такий пуловер. Колір приємний. Він рожевий, але й бусковий трішечки домішаний. Такий приємний, дуже гарний. З блузою разом надягати. Стильно. Або без неї. Так, футболка теж літня. Тут, мабуть, написано так. Ну, тут пуловер. Перфект, прекрасний, під, з усім носити. Так, такий образ. Теж, бачите, лицьова гладь, пару доріжок ажурних і все. І вже своя родзинка є. Бистро дуже зв'яжеться. Так, далі такий кардиганчик розкішний. Розкішний за кольору, за візерунку ажурного. Так, тут, бачите, воно вив'язано суцільним полотном, шовчик є зверху на рукаві, але дивіться, як збирається під рукою. Мабуть, його краще окремо вив'язати. Але ж я дуже люблю, коли вив'язую щось од, е, суцільним полотном. А можливо, трішечки треба поправити. Рукав трішки пішов сюди наперед. Трішки поправити, і воно не буде збиратися. Але гарний. Універсальна така модель. Так, далі у нас такий укорочений кардиганчик. Скільки тут? Три кольори. Теж, я думаю, вважаю, що дівчатка захочуть такий. Він, бачите, такий стильний, модний цей кардиган. Ще й укорочений, і візерунок ажур, але такий ненав'язливий, приємний. Ой, французька кофтинка, зразу, одразу хочеться сказати. Гляньте, яка чудова річ. Затишна. І колосочки, і трикутнички ажурні, і знов якісь рослинні мотиви, і дорожка зовсім ажурна-ажурна, дуже класний. Кардиган, чи, краще сказати, французька кофтинка. Так, пуловер теж чудовий. Бачите, ні, моделі шикарні. І, о, і кольори теж. Пудровий, ніжно-рожевий, блідо-рожевий, всі гарні.
Я думаю, вам теж сподобається, коментуйте обов'язково. І нагадую вам, що щось сподобалося, пишіть. Я не встигаю, дівчатка, зараз е, кожну модель вам скинути, яку ви захотіли, не встигаю скинути в той же день. Е, можливо, трішечки затримуюся, але всіх вас бачу і пишіть мені те, що хочете. Трішечки поступово буду вам відправляти моделі е, в свій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал під відео. Так, далі у нас пончо. Для тих, хто полюбляє. Так, і тут у нас, так, читаю, що вони. Так, це у нас платок такий здоровий, великий. Теж платочок написано. Візеруночок повторюється. Журнал Die schönsten Strickmuster. І вчора ми з вами дивилися огляд, теж цей візерунок був. Так, ось гарний комплект. Ажурний візерунок, шапочка і платок, косинка. Бахрома актуальна вже багато сезонів підряд. Так, дивіться, теж платок. Perfect Halt. Дивіться, як він тут цікаво закручується. Ну, тут, бачите, прорізь така вив'язана. І один краєшок вправлений, симпатично виходить. Так, далі який цікавий. Бачите, воротник здоровий вив'язаний. І вже своя родзинка. І візерунок, до речі, теж гарний. Такий ліловий теж чудовий колір. Гарний літній кардиган. Суцільні тут рукава вив'язані. Так, тут все. На цьому у нас все.
Так, наступного номера немає, покажу вам, що тут повинно бути. Так, мені здається, немає. А мабуть, і є на каналі, вже треба подивитися. Так, дівчатка, коментуйте. Дякую, що ви підписуєтеся, що ви підписуєтеся на мій канал, ставте обов'язково вподобайки. Велике вам дякую за донати. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.